Запобігли великій біді. Служба безпеки впіймала на гарячому агента Ф С Б, який готував удар російських ракет по об'єкту Укрзалізниці на заході України. С Б У затримала його, коли він встановлював джі пі ес-трекер на потрібну окупантам ціль, розповідає речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного агента Ф С Б. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному зі стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону. Для цього фігурант намагався встановити джі пі ес-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з Ф С Б.
Гроші мали надійти йому на банківську картку. Затриманим виявився житель Славути, якого навесні дистанційно завербував кадровий співробітник так званого Кримського управління Ф С Б. Зраднику вже оголосили про підозру у державній зраді. Він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.